Прислівники часу в румунській мові. Adverbe de timp. Acum – зараз. Atunci – тоді. Mai târziu – пізніше. Devreme – рано. Târziu – пізно. Ieri – учора. Azi або astăzi – сьогодні. Mâine – завтра. Poimâine – післязавтра. Alaltăieri – позавчора. Totdeauna – завжди. Niciodată – ніколи. Uneori – іноді. Adesea або deseori – часто. Rar – рідко. Frecvent – часто, регулярно. Curând – скоро. Demult – давно. Întotdeauna – завжди. Recent – нещодавно.